Ну що, нова маленька історія починається. Ми їдемо купляти собачку Кане Корси. З Катрусею погодили, буде звати нашу красавицю Діна. Так, Катруся? Дай п'ять. Макдональдс не працює. Катруся, поїхали на цю велику заправку. М- Макдональдс закрили і всі, коротше, тут. Так, що тут? Ну що, ми з Катрусею замість Макдональдса придбали отакі штучки. Що, Катруся, давай, смачного. Що, ми поїхали. Зараз їдемо в зоомагазин, щоб купити ошейник, ліжечко, да, чи як воно називається?
Лежанка.
Лежанка. От, і Катя краще знає.
Я експерт по куплянню всяких.
Да. Що, по лежанкам.
А підкажіть, який розмір, бо я трошки.
О, от, оце, оце треба взяти.
Оце.
Тобі, да, ти не щеня.
Де? Я тут буду спати. Це моє нове ліжко.
Я знаю.
До речі, до побачення.
Все, танцюй, танцюй.
Двері не виламав.
Все, ми все купили.
Там, там бійтеся.
Це в неї вуха красять, я так поняла.
Ні, е, ні, ні, це вуха я обрубила, щоб вже не переживати.
Ні, я маю на увазі руки красять.
Да, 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 красі.
Я так на вулиці.
Е, раз в тиждень миємо, зуби чистимо.
Якщо на вулиці, то ми там не так часто.
Е, Ну, зараз не часто, а, а так.
Ну що, ми свою Діну забрали. Вона вже тут ганяє по цій.
Вона вже пісяла лежанку.
Помітила, що то її.
Давай, давай, залазь.
Да.
Головне, щоб не втекла.
Спить з псом. Отака любов з першого погляду. Діна тут, коротше, <laughs> рулює, да?
Діна, це взагалі моя.
Дай води їй.
То я чекай.
Як цікаво, да? Ті, ті. Ось так.
Діна, чекай.
Кави нема, кава ніяка, їдемо на другу заправку. Ось так.
О!
Що, пукнула?
Заберіть її.
Ей.
Діна, ти по... мені все по ногах тече.
А чого ти на вулиці її не напоїла? Ну все, ми поїхали далі, додому. Мама чекає. Найбільше Ілюша. Ми приїхали, довго їхали, дощик з собою привезли.
Ну чого на ній аж кості якісь видно?
Та ні, вона нормальна. Просто вона витягується зараз.
Ді.
Вона дуже класна. Кажи, я дома, да? Ти дома?
Дін, мені здається, ти на твоїй лежанці спати не будеш. Ну, вона я теж по факту є лежанка.
Ну що, кіно закінчилось, ми вже дома. Ілюшка, не бійся, не бійся. Воно тобі.
Чуєш, стоїть яблуко. Мені здається, що траву треба ще раз. Ти немає, в будь-який день можеш приїхати. Аба. Пішли, Ілюшка. Пішли, пішли зі мною. Діна, Діна. <laughs> Що, подобається?